І знову доброго ранку.
Доброго ранку. Так, ми попереджимо вас, ми будемо трішки виключати звук, бо в мене по праву руку одна дитина, по ліву інша.
Добре, добре, добре.
Ми будемо просто смотреть.
Головне, щоб ви мене бачили, що я буду робити.
Добре, добре. А то так получилось, что со временем совпали два занятия, а я одна.
Так. У мене трошечки, поки я записую конференцію, і поки вона запишеться, буває трошки швидше, трошки довше. Як тільки записалась попередня, я відкриваю наступну.
Угу.
Добре, тоді я сьогодні, у нас буде заняття з аплікації, от, і ми будемо е, сьогодні створювати ось таку квітку.
Все, все, мы поняли, да.
Це не айстра, не жоржина, не чорнобривець, а щось нове. Ця квітка називається соняшник Червоне сонечко. Мабуть, назву соняшник ви чули багато-багато разів. Це така, така е, насіннєва культура, але є й декоративні соняхи. І ось сьогодні ми створимо ось таку квітку, яка має назву соняшник червоний декоративний. Ось я покажу тобі зразок цієї квітки, ось поглянь. Бачиш, квітка на фото і квітка, яку я виконала. Подобається тобі? Так, зараз ми розглянемо, що в нашої квітки тут є. А є в нашої квітки ось така пишна, гарна квітка, яка має багато-багато пелюсточок. Якого кольору? Який це колір? Олександр?
Скажи, красно.
Красный.
Так, червоного кольору. Ось таке товстеньке стебло зеленого кольору і такі великі листочки, як у справжнього соняшника. А ще в неї є ось така серединка чорного кольору. Так? А зараз розглянули ми зразок, а зараз будемо робити.
Так.
Але спочатку я хочу показати, що я підготувала для роботи. Так. Ось у мене тут є ось такі підготовлені пелюсточки. Так, вам видно, так? Ти бачиш пелюсточки?
Да, бачу.
Пелюсточки. Ось така чорна серединка, ось такі листочки. Так, і ось така смужечка стебельце. Так. В мене є аркуш білого паперу, в мене є серветка, от, і в мене є клей. А спочатку перед тим, Так, добре, ви теж все підготували, молодці.
У нас тоже есть.
А зараз, перш ніж переступити до роботи, давай ми з тобою підготуємо наші ручки. Став їх перед собою і зжимай в кулачки. Наші гарні квіточки розпустили пелюстки. Вітерець лесь повіває, пелюсточками гойдає. Ось так гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівоньками хитають, тихо-тихо засинають. Ось ми підготували наші пальчики до роботи, а зараз приступимо до нашої аплікації. Спочатку ми візьмемо чорну нашу серединку, ставимо її на підкладочку і змащуємо її клеєм. Так, змастили клеєм і приклеюємо трошки вище серединки листочка. Ось так. Ось так. Добре? Тепер ми беремо наші пелюсточки і змащ... перш ніж змастити клеєм, кожну пелюсточку потрібно отак зігнути, щоб вона, в неї такий рельєф появився. Потім розгорнути і зі зворотнього боку змастити клеєм тільки кінчик. Тільки от кінчик пелюсточки, не всю пелюсточку, а кінчик пелюсточки. І ось так цим наклеїти її на жовтий наш, на чорний наш, на чорну нашу серединку. Ось так. Залишки клею забираємо серветочкою. І знову беремо наступну пелюсточку, складаємо її трішки, щоб був такий об'ємчик, і так змащуємо клеєм з краєчку і наклеюємо ось так. Одну біля одної, одну біля одної. Якщо складно їх складати кожну пелюсточку пополам, можете не складати, можете просто наклеювати. Так буде теж гарно. Що виходить у тебе? Встигаєте? Сьогодні така робота у нас перша, але трошки така складна, тому що багато треба клеїти, тому що осінні квіти мають дуже пишні пелюсточки, їх завжди багато. А хто там клеє? А, Олександра, ти клеїш? Встигаєш? Так.
Клею треба небагато ставити, щоб у нас він зайвий не був. А якщо є зайвий, то ми його акуратненько забираємо серветочкою. Так. Наступна пелюсточка. Вам видно, що я роблю? Так. Ось перший, перше коло з пелюсточок у мене вже готово. А зараз ми будемо наклеювати ще одне, одне коло, щоб наша квіточка була ще пишні, пишніша. І наступні пелюсточки ми будемо клеїти попереду цих пелюсточок та посерединці. Ось я хочу, щоб ви бачили, вам добре видно? Ось так. Ось так. Ось вона в мене приклеєна, ця пелюсточка, посерединці. Залишки клею ми забираємо серветочкою. Наступна пелюсточка так само посередині, попереду вже наклеєних пелюсточок. Олександра, ти встигаєш? Олександра, все добре? Добре. Так, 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 швиденько робимо пишну-пишну квіточку, яка називається соняшник червоне сонечко. Соняшник декоративний, який зараз дуже часто зустрічається на клумбах. Є їх окрасою такою незвичайною. Так, так, так. Ще декілька пелюсточок, і наша квіточка буде готова.
І в мене вже остання пелюсточка. Я ще її складаю. Мащу клеєм. І ось сюди приклеюю. Так. Тепер залишки клею забираємо серветочкою, промокаємо все. Так. Тепер приклеюємо до нашої квіточки стебельце. Теж ставимо його на підкладочку, змащуємо клеєм і стебельце ми підкладаємо туди під пелюсточки, ось так, всерединку. Зараз приклеїмо наші листочки. Один листочок приклеїли. Листочки теж можна змащувати тільки з краю клеєм, щоб вони теж мали такий об'єм. Чуть вище підклеїти. І ще один листочок. Ось тут. Ось така квітка в мене вийшла. Ой, які ви молодці! Боже, яка краса! Супер! Боже, у нас прямо на екрані дві однакових квітки. Які ви молодці! Дуже вам дякую! Так швидесенько все робили.
Скажи вам дякую.
Пам'ятаєш, як називається ця квітка, яку ми сьогодні з тобою створили?
Жина.
Казина.
На жоржину вона дуже схожа, але називається ця квітка соняшник червоне сонечко.
Таке сонечко, як ти, бачиш, посміхаєшся. От така мені подобаєшся, отака весела дівчинка, молодець. Дуже-дуже гарно. Потім сфотографуєш ще і пришлеш.
Покажи, що ти робиш? Що ти таке що робиш?
Ой, супер. Дуже гарно, молодці.
<laughs> Цілую цвіточок. Дякуємо вам за заняття.
Вам також дякую. До завтра тоді.
До побачення, скажи.
До побачення.
Помаши.
Пока-пока, до побачення. Молодці.